Ціну буде знижено на двері. На всі двері буде знижена ціна від ринкової ціни. Буде знижка, тому що залишки дверей назбиралися. От є такі двері на двісті сорок четвертий кузов. Є ось такі двері на двісті сорок четвертий кузов. Це зсувна дверка коротиш. Метр двадцять два на метр шістдесят. От. Треба робити знижки, тому що свята йдуть, всім треба гроші, відповідно, треба робити знижки. Знижки є на двісті сорок четвертий кузов на двері, також є на двері на двісті п'ятдесятий кузов на зсувні. Зсувних дверей назбиралось. один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Це теж метр шістдесят на метр двадцять два. двісті п'ятдесятий кузов. Кого погнили двері, можна буде замінити за демократичною ціною. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов, двісті п'ятдесятий. Ну, одним словом, з дві тисячі другого року по дві тисячі п'ятий рік майже всі двері є в наявності і ціна буде знижена. Так що, кому необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно, працюємо по перерахунку.